Яка неожиданность.
Nothing useful here.
Нічого не знайдено. Бінт. Ух ти.
Got a Zed free zone.
Яка огромная щедрость.
Okay. I've completed my search.
Ладно, це потрібно. Так, тут то що у нас?
Damn it, we got incoming.
Мікросхеми завжди потрібні. Та блін.
I gotta rest.
Лежать! Ух. Це я, конечно, і потріпав. Так, таблетками закинемося. І маю продовжувати. Патрони 22 калібра. Ну, блін, ну потрібні, ну. Ні. Не хочеться на них тратитись. Місце. Мені щось треба. Сказати, що я пересрав, нічого не сказати. Знаєте, кого я подумав? Я подумав, що це бігунок. Оцей дикарь. Тут. Я такий думаю, все, мені капзда. До машини не спію втікти. А це, оказується, обичний тварь. Не, реально я думав вже все. Це наша хана. Бо в рукопашку з ним справитися неможливо. Ну, типа, можливо, ну це треба постаратися.
Damn it, that did it.
Це вся фігня. Один раз, по-моєму, даже вийшло в рукопашку його виграти, але кажу, що це треба прям максимально постаратися.
Армійський блокпост. Сильно. Но бензина я так и не нашел, да? Так, що у нас тут? Вот так. О, о. Дивіться, виглядає як бензин, да? А всередині бензин? Жесть. Хоч раз пощастило. Да. Програміст. Ну. Хоч раз повезло, а? Ні, тут може бути 22 калібр, тому я краще так візьму. Освобожу це.
This load is quite heavy.
Так. Ну, я почти предугадала. Так, що тут ще у нас є? Ще один якийсь ящик.
Bloody hell.
Розбудив всіх, що можна. Так там ще воєнна палатка є. І кабуть. Угу. Давайте під'їдемо ближче. О, і заправка тут є. Так, що тут у нас? 4 ящика.
This place would be perfect for an outpost.
Взагалі би я поїхав би додому і взяв би патрони до дробовика. Бо це мені може і там повезло там. А якщо другий раз не повезе? От реально. Ну цією пукалкою я дикарю, наприклад, нічого не зроблю. Треба поїхати зробити патрончики. У мене якраз Ні, треба дочекати, поки це зникне. Блін, воно скоро зникне, а? Бо вже бісить мене. Оце неожиданность, це сама противна неожиданность з усіх неожиданностей. Бо вона тупо розтрачає твої ресурси в нікуди. А, прям контейнер цілий. Я чого хочу ожидав, чесно. Я ожидав, що тут ні хрена не буде. Я ожидав, що тут буде пару патронів 22 калібра. І я ожидав, що тут ну максимум, що я ожидав від цього контейнера. Ну що тут, що максимум може випасти? Ну, хай 50 калібр або просто 40-метрові гранати. Ну отдельний М203. Ёшкин ты кот. Що там завершилось? Завершилось те, що мутація. А от те, що мені потрібно, хер не завершилось. Так, треба закинути. Бо у мене вже місця нема.
No room for that.
Ну так. Ну, паскуда.
I can't carry that.
Ладно, поїдемо обратно. Ні, ну це неожиданно саме противний з усіх неожиданностей. Тож наскільки треба бути противним? Та ёшкин ти кот. Так. А, скільки не чини, но верхня фара не працює. День-день-день. Зомбі підмігую. Ну це не фара, це прожектор вже. Якщо по-нормальному.
І коли закінчиться це собиття? Воно таке противне, воно стільки ресурсів з'їдає. Просто жесть. Я згоден даже на собиття, яке просто заставляє частіше зустрічатися з джагернаутами і тими. Як їх? Бігунками. Дикарями. Просто я не забуваюся, як вони називаються. Блін, з іншого боку. Давай газуй! Не-не, я в себе заборчик себе ламати не буду. Кому його восстанавливати потом? Мені понятне діло. Так. Итак, патроны, еда, еда. Биохимикаты. Угу.
This is Twain, telling you that the problem is we're fighting zombies like they're people.
Все.
Zombies are a disease, so make like penicillin, people.
Так це треба було рішити? Оставте більше матеріалу. Ми можемо починити. 24 матеріали, ви... Спокійно. Спокійно. Ні, там якісь інші, типу.
Can't do it.
Якісь, типу, інші. Ну, секунду.
It's good to see your ugly mugs.
Комната отдыха.
Нет, для стройки. Що за хрінь? Ой, як воно мене бісить, не ясно, ні хрена. Так. Ну, це не воно, я так понял. Воно тут знаходиться. От прямо тут десь. Знаєш, це просто над базу показує. Ай. Куда ставити, що ставити? Чи бродячий торговець ходить? Щось продає цікавеньке. Кстати. <laughs> Улучшение комнаты отдыха 2. Потрібно 5 банок етилового спирта. Даже не знаю для чого. Я не розумію. Що вони хочуть від мене? Кстати, зміню модифікацію, мені потрібні патрони до дробовика. А, в мене ще й названня пропало. Заєбі. Ні, не пропало. Угу. Что-то мені кажется, буде атака на базу. Бо шум максимальний. А мене ще оборонятися нема чим. Заєбі.
Well, hello there. How you doing?
Це ще 3 минути буде.
Я так поняв, по ідеї воно 4 производить. А ні, воно мало би виділятись, типа. Бачите? Якщо воно щось затребує, то воно виділяє. Мгм. Ладно, зроби патрончики. Якби ні.
I appreciate you guys making me feel at home here.
А я поки поїду зроблю. Ну блін, треба дочекатися, поки це встановиться, щоб патрони зробити для дробовика. Так, я предлагаю зробити следующее. Я сейчас піду в одне місце. А ви почекайте. Так, давайте продовжимо. І що тут у нас? Я немножко пішов погуляти. Гниляк. Крикун, гниляк. Ёлки такі. Жесть.
We've lost touch with the soldiers carrying out Operation Drawbridge. I'm desperately hoping that someone out there can provide information on my missing troops.
Здорово.
I'm your Huckleberry.
Who is this?
My name is Kelly Eldridge III, but you can call me Sasquatch.
Есть.
I don't know that call sign. Are you with Red Talon?
Ma'am, I'm with America and freedom.
Кстати, закінчило событие.
But if you need someone to go into the shit and find your men, then yeah, I'm with Red Talon.
А воно що, буде постійно тепер? Поки я його не виправлю? Ну як мені його виправляти, я не знаю. Там типа сказано, що якісь матеріали треба принести. Які матеріали, кому принести? Вообще не сказано. Есть. Есть.
Fire in the hole!
Ніфіга собі, це тим вогни. Короче. Воспламеняється. Так, ще одного підірвати і все буде. І ще чотирьох гниляків знайти. Так. Треба розібрати, що з цим робити. Чоловіка ворота. Що за чоловіка ворота? Що тобі треба?
You need some help? I'm the man for the job.
Іди в дупу!
Got work to do. I'm ready to do it.
I wish I could get on board, but I can't.
Дизайнер ти хренов.
Okay, your call. Bye.
Так. Що треба зробити? Я не пойму. Щоб завершити неожиданність, треба виконати цілі. Оставте більше. Блін, можна більше інформації. Оставте більше матеріалу. Оставте куди? Що оставте матеріал? Куди занести їх?